Як подолати шум з вулиці? Як відмежуватись від шумного сусіда? Шумоізоляція стелі та підлоги. Всім привіт! Ви на каналі торгової марки BIOPLAST, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Якщо ви втомились від постійного шуму сусідів або звуків з вулиці, то сьогоднішнє відео саме для вас. Я розкажу про найкращі поради щодо шумоізоляції в квартирі. Ми поговоримо про бюджетні рішення, а також про більш серйозні методи, щоб зробити ваше житло тихішим і комфортнішим. Тож, давайте починати. Почнемо з найбільш очевидних джерел шуму – вікна та двері. Це основні точки, через які звук проникає в квартиру. Старі або неякісні вікна пропускають багато шуму з вулиці. Один із найефективніших способів зменшити шум – встановити вікна з подвійними або потрійними склопакетами. Вони значно знижують рівень шуму завдяки додатковим шарам скла та герметичності. Якщо зміна вікон не є варіантом, можна встановити ущільнювачі навколо дверей та вікон. Вони допоможуть закрити щілини, через які проникають звуки. Зверніть увагу також на вхідні двері. Якщо у вас легкі й тонкі, подумайте про встановлення більш масивних дверей. Вони краще ізолюють від шуму з під'їзду чи вулиці. Другий етап боротьби з шумом – це стіни. Часто сусідські голоси, музика чи навіть кроки передаються через стіни. Один із найефективніших методів – це шумоізоляційні панелі. Їх можна встановити на стіни, щоб поглинати звук. Вони доступні в різних варіантах – від м'яких акустичних панелей до панелей із гіпсокартону та звукопоглинаючого матеріалу. Також є спеціальні шумоізоляційні шпалери, які допомагають зменшити рівень шуму. Це не так ефективно, як панелі, але може стати альтернативним рішенням. Тому найкращим вибором тут стануть рідкі шпалери від торгової марки BIOPLAST. Вони мають чудовий теплозберігаючий та шумопоглинаючий ефект. Не забувайте, що звичайний декор також допомагає. Важкі штори, килими на стінах, великі меблі можуть поглинати шум і зменшувати його відбиття. Тепер розглянемо підлогу та стелю. Якщо вас турбують сусіди зверху або знизу, ось кілька ідей.
Якщо у вас жорстка підлога, ламінат або паркет, чудовим рішенням буде використання килимів або спеціальних шумопоглинаючих підкладок під покриття. Вони зменшать звуки кроків та інші вібрації. Якщо шум від сусідів зверху дійсно докучає, вам варто подумати про встановлення підвісної стелі з шумоізоляційним матеріалом. Це буде один із найбільш ефективних способів у боротьбі із шумом. Отже, це були кілька простих і доступних порад щодо шумоізоляції вашої квартири. Не обов'язково відразу робити капітальний ремонт. Навіть маленькі зміни можуть значно покращити ваш комфорт. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк і підписатись на наш канал, щоб дізнатись більше корисних порад та інформації. Дякую за перегляд, до наступної зустрічі!